Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, з Патріаршого собору Воскресіння Христового з Києва я прагну надіслати вам щирі вітання з нагоди світлого празника Різдва Христового. Таїнство Різдва – це є той момент, коли Божа любов і милосердя ручкою цього маленького дитяти торкає наш страх, наші болі і перетворюють їх в надію і в радість. Я хочу сердечно привітати усіх тих, хто засіли за святу вечерю. Хочу попросити батьків передати своїм дітям віру в Бога і навчити їх про християнський зміст цього святого і великого празника. Бажаю вам смачної куті, веселої батьківської коляди, яка би справді могла наповнити нас силою, силою з висот. Нехай у цьому святі ми відчуємо, що Бог є з нами, бо Христос народився. Славімо Його!